Зараз домовилися, що в дванадцятій годині продовжиться засідання, буде проголосовано порядок денний, а також одне питання, яке ми вже остаточно узгодили, це питання про скасування законів шістнадцятого січня. Буде скасовано дев'ять з дванадцяти проголосованих постанов і законів, крім бюджету, крім амністії і крім Т С К, Тимчасової слідчої комісії. Чотири з тих законів влада наполягає на повторному голосуванні, тобто вже підтверджені в законний спосіб. Це е, газ, це, е, це е, два так званих фашистських закони і це закон про правову допомогу. Е, узгодили, що ті питання будуть голосувати пакетом. Свобода не буде голосувати за пакет підтвердження, виходячи з того, що е, ті законопроекти не відповідають, як на нас, е, юридичним нормам. Ну, але це вже є перший крок, фактично, який вдалося досягнути. Після цього голосування ми знову збираємося і далі продовжуємо обговорювати саму структуру і юридичне формулювання закону про амністію і звільнення заарештованих.
Я перепрошую,
Причому закон про амністію ми наполягали на тому, щоб відбулося не просто, воно, він, він має розглядатися з двох частин. Перше, це є звільнення зараз заарештованих, і це звільнення повинно розпочатися вже буквально негайно. І друга частина – це закон про амністію. Наразі дискусія йде з приводу ем, прикінцевих положень, відповідних умов, при яких цей закон може вступити в дію.
Питання зміни до Конституції не розглядалося?
Поки що ще ні. Тобто ми зараз тільки розглянули одне питання, ще раз наголошую. Ми вирішили так, розглянули, пішли, проголосували, щоб хоча б хоч якийсь був сигнал позитивний.
Ми бачили у багатьох регіоналів дуже перелякані обличчя. Скажіть, будь ласка, що вплинуло на те, що їх настрої змінилися, чого вони, можливо, бояться і що...
Ситуація в державі, бояться народного гніву, це ж зрозуміло.